Чого?
Всім привіт. У нас
Ну, мама зараз прийде до тебе. Не плач.
Коротше, ми прийшли на басейн. Пошли.
Угу.
З Артемом він купається, бо наш. Пошли, я з тобою йду. Бо наш ще, Да, наш ще дуже холодний, а його вже 26, наче було градусів.
І хочу, щоб вона лізла до нього.
Я он теж в купальнику.
Ранок, жара неймовірна.
10 годин ранку зараз, да, просто неймовірна жара. Ти дивився, скільки градусів?
Ні, пожарила Марина вафлі. І так, а я кажу, пошли посидим біля басейну, бо дома просто можна зварити. Воно і тут не свіжіше, але не так що жарко, як в хаті.
Угу. І він мені не дає сидіти, він хоче тільки, щоб я з ним булькалась. Да? А я, тільки, я хочу каву свою допити.
Ей.
А, я вже допила. <laughs> Коротше, я хочу просто посидіти. Що? Ну, я не буду вам його показувати, бо він повністю голяком. Він хоче, щоб я його на горку зараз кидала, да? Ой, опять же ж у нас продовжується, ще дивися, доратиме.
Ну не плач. Ну не плач.
Ну, зараз я йду, ну дай я побалакаю, дай. Доїв? Все, нема.
А що, треба було йому дати чи що?
Ні, вафлі, кажу, у нас опять.
Добрі, гарні взагалі. Дуже,
Ми взяли другу банку. Ну, у нас зараз просто дуже багато.
Дуже економно вафлі, тому що взяли банку трьохлітрову молока. Вистачає 6 днів пекти вафлі. Ну не плач!
Пошли.
Не плач!
Іду.
Розкажеш тут що-небудь.
Да. Просто вчора тобі одно хватило, одна штучка.
Чого ти б'єшся? Мгм.
<laughs> З усіх багато не наїмося зараз.
А в нас о 9 виключають світло.
Да.
Пожарили 6 вафель і світло вимкнули.
Ідем.
Дожарили оладками на сковорідці, сидимо, п'ємо каву.
Все, пошли. Ладно, пішла я.
Іди вже з ним купайся, бо з ума може зійти.
Іду. Ну, як хочеш. Боже, ми вийшли з Артемом. Саймон. Саймон уже взагалі обнаглів. Приходить на цей двір, щоб його кормили. Не хоче там сидіти, йому, мабуть, там скучно. Да, Тьомка? А тут таке небо синє з усіх сторон. Зараз буде у нас, мабуть, дощ. Дивіться, як його вчора покусали. Покажись. Покажи лоб. Короче, дуже не видно. Пошли. Кс-кс-кс. Пошли, не нервируй цуцика нашого. Пошли. Пошли. Він зараз прийде. А цей без нього не хоче йти. Леон! Не гавкай. Пішли. Йдемо. Пішли. Оце Артем спав.
Не ходи, туди не можна, то не наше. Пішли. Артем спав з 3 часов, а зараз 7 година вечора. Оце 4 години він спав. Ну і що, ти зараз поламаєш усе. І тільки прокинувся. І в нас така жара в хаті, боже, просто сьогодні днем було плюс 40 у нас. І зараз вечір, дихати нічим, і воно зараз, бачите, піде дощ. Пішли. І ззаді синє затягло, і спереді усе. Да? Йдемо на той двір чи ні? Кстати, ми купили лохини. Лохина по 200 гривень вже в супермаркеті була. Ми взяли пів кіла на 100 гривень. Ну, вона там трошки більше, може, 200 з чим-то. Ми взяли пів кіла, вийшло там 110 чи що, 100 з чим-то. Да? Кидай собі камні. О, Артем, давай зробимо. Щось зробимо. Що ми зробимо? Може, камні насобираємо собі там. Вообще-то у нас там вроде була щебенка. Собирай. Ой, фух, не можу, яка жара. Все? Все, поїхали? Все. Ай, в нього нове слово сьогодні нам сказав: вава. Ну це ж мене, я ж вам по-любому не покажу, бо він не каже, як я його прошу. Тобто ви не почуєте. А там хто його зна? Є вава? Де вава? У папи вава на ножці була. Там, да? У папи була. А у мами є вава? Нема? Ні, у мами нема. У папи була, да? У кого? У папи? У папи вава була. Він показував сьогодні. <laughs> Скакав. Ну, як завжди, приходимо на цей двір. Да? Відкривати? Боже, ото яке небо синє, да, Тьом? Тьома свій транспорт одне приніс, друге. Зараз будемо з ним поливати. Чи не будемо поливати? Взагалі ми прийшли поливати, але, мабуть, ми не будемо поливати, бо буде дощ 100%. Дивіться небо. Іди сюди, Тьомка. Да, і вітер он піднявся вже. Чи він уже йде, я не пойму, то боже, подивіться, все небо повністю затягло. Ні, ми, мабуть, не будемо нічого поливати. Наверно, ж нема смысла, правильно? Його поливати. Каже, навіщо? А пополоть би. Оце да. <laughs> О, ти змінив свій транспорт. Стой, не їдь, тут помідори бабка нам дасть.
Ням-ням.
Ням-ням. О, а пошли подивимося на помідорчик. Пошли? Де помідорчик у нас є? Є там один? А ну пішли глянемо. Стоп, ти тут не пройдеш? Давай я поможу. Тут же що від винограда, дивись. Опа. Давай, давай ручку, давай, переходь. Оп. Давай, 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 давай. От такі шорти здорові йому наділа.
О, знає, що таке помідорчик. Ідемо до помідорчика, да? О, є помідорчик, дивись. Є? Хто то? Ням-ням? Кажи. Да? Тьом? Ні, не ням-ням? А що то буде? Може, хай ще лежить? Чи зривай? Зривай, ладно. Ні, не цей, не цей, не цей. Оцей бери. Отой. Отой, червоненький. Так, давай, зривай. Ні, не виходить? Давай я. На, бери. Зривай ти. Є! Замазаний, диви. Ложи собі в трактор. В кузов. Давай. Клади. О, та не кидай. Папі покажемо. Нет, все. Хочеш ще рвати? Нет, ми не будемо рвати. Точно буде дощ, дивіться, яке страшне. <laughs> Все, хватить. А давай лучше голубіку поїмо. О, і голубіка з нашого це, да? Іди сюди, ням. Де ням? Ні, тут зелена. Іди, я покажу тобі, яку можна рвати. Іди. Дома у нас пів ящика. Ось, бери, диви. Ось, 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 ось. Ось, дивись. Ні, зелена, ту не можна. От, а ну покажи. Да, ту можна. Ось, дивися ще. От курка така, каже, да? Ня, це зелена. Я з'їм. Курка кококає, да? Там багато хто написав на суп курку. <laughs> Я теж так казала. В суп курку. Ну, жалко, вона ж яєчко несе. Ти зелену зірвав? Ні, таку не можна. Ось, дивись. Тьома. Ось. Ось, да, бери ту можна. Малина щось теж без води ми не поливали малину, вообще погано. Хто там? Хро-хро? Обзивається, чуєш? Угу. Так, ми, короче, или пізно вийшли, бо щось воно прям усе так приближається до нас. Ну, короче, будемо гуляти, да, Тьом? Поки дощ не піде. А давай пополем. Ні? Ну, тут уже не то, що полоть, тут уже косить надо. Ось, дивись, ось, нет, нет. Ось бери. Каже, ням-ням. Ням-ням. Чи ні? Вкусно? Вкусно? Нет, це зелена. Нет. Це погано. Ти бачиш, погано. Фу. Пішли пошукаємо, де ще є хороша. Пішли? <gasps> Нет. Ти що, зелену нельзя. І цю викинь. Фу. На. Ням, правильно. Смачненько? Да? Що там? Хто? Хто? Курка там, да? Нет, кажи коко. Курочка коко.
А, він Пепу побачив. Там Пепа сидить, да? А я й не туди, да, каже, да? Пепа там, да? Хрюшка, да? Угу, понятно. Та нема ягод, бачиш? Все. А ну тут а давай подивимось. Іди сюди. О, дивись. На. Ось, дивись, рви. Ось, ось. Давай, рви. Ой-ой-ой. Хто там? Хрюшка? Хрюша є, да? Є Хрюша? Коко. Ось, на. Ось, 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 ось. Та нет. Не рви зелені. Нет, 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 нет. Я сама тобі. Ось! О, не починай психувати. А це теж зелене зірвала. Ха-ха-ха. На. Не хочеш? Все. Пішли, значить, далі подивимося. Пішли? На. А пошли малинку поїмо. Малинку, малинку, пошли малинку. Іди сюди, пошли. Бери, бррр. Бери буй, поїхали. Так давай, Тьом. Сюди поїхали до малини, в цю сторону. Нет. Перелазим? Чи що, а? Помідор загубив. Ложи, тільки не кидай. Угу. Почти не кинув. Пошли. Ось малинка, дивись. Ось, рядышком, давай. Ти будеш помідор їсти свій? Да? Він їсть помідори. Молодець. Ну, ті, що ми купували, тут в нас на вулиці продають, він їв. Ну, там кожен день я йому давала по пів помідора. Коротше, я тут, поки він біга, ось хочу пополоть. Фу, не дає мені полоть, хочу відсюди уйти. Кажу, де помідор? Дивіться, де він його запнув. Помідор тебе водитель, да? Що? Нема? Кого нема? Що? Помідора нема? Диви, яке шатається все, бачиш? Диви. Зараз буде дощ. Можна мені пополоть? Хоч пару рядочки тут. Можна? Тьом? Трошечки можна? Що? Де ням-ням? Я не пойму. Що нема? А що нема? Що нема? Можна я тут ще трошки? Куди? Отуда треба уходити? Можна оце ось допалю і все. І підемо. Хорошо? Ага. Не дав він мені дополоть. Аж не то, що дополоть. А 2 метри навіть не дав сполоть. Да? Сам уже навчився відкривати замки. Фух. Так, щось непонятно. Буде дощ чи не буде, щось воно розвиднюється вже. Може, і не буде нічого.
Так, куди тебе сплавить? М? Де помідор? Ти не загубив помідор? Помідор де? Не чуєш чи що? Ну давай.
Тебе вже не помідор получився, хто знає.
Ні, він не був грязний. Покажи діду помідор, покажи. Давай я достану.
Ану, ану.
Ну він уже, звісно, у нього літав. Покажи діду.
О,
Покажи діду, покажи. Дай діду.
Ну, котик, да.
Киця, кажи, да? Мяу.
Киця прийшла.
Їсти прийшла киця.
Хороша киця. Прийшов він. Він вже не боїться мене.
Він вже нікого не боїться, вже обнаглів той кіт. Що, назад кладеш помідор? Та не треба, ти що? Сюди? Давай кладемо його, хай сидить за рулем.
Хвоста задрав, диви.
З'їсти виносить.
Нема тут уже, він і так сільвера об'їда. Киця, є киця? Що, бр? Що? М? Залазить будеш? А помідор зараз.
То замазаний чи?
Ну да, він же ж лежав на землі. Не. Роздавиш помідор.
Котик, де який красивий.
Залазь.
Так. Він став ручний.
Ну да. О, сам диви, як літають, да?
То він мене боявся, а тепер вже не боїться.
<clears throat> Він вже нікого не боїться. Да, Тьом, погладь Саймона.
А ну, котика погладь.
Ням, де ням? Це цвіточки. Ось показує ням. Це цвіточки, це не ням. Ні, не, ні, не ням.
Де котик, а ну погладь котика.
Ні. Фу.
Погладь котика.
Будеш тут з ними сидіти? Алло. Да?
В хату.
Та яка хата? Ти що, там жарко дуже. Ням?
Хорош котик.
Помідор хочеш чи що? Він грязний, його треба мить. Бачиш, грязний, де кака? Ти сьогодні казав кака?
Це вже він поспів, да.
Да, он, бач, кака. Ти ж казав сьогодні кака і вава. Давай папі помідорчик. Папа однесе додому, давай.
Давай. Доставай.
Він з цієї сторони його не достане.
Доставай, доставай.
Зараз буде всмятку.
Обережно. О.
Ні. Давай папі.
Ой, який вирос хороший, да? Все, я в хатку однесу, хорошо?
Він коту давав. Все.
Все, а ти іди і грайся, давай. А то ти щас його потеряєш по дорозі.
Пошли полоть. <laughs> Забрав.
На, на. Це що у тебе, помідорний трактор?
Ні, це водитель.
Це водитель, пан помідор?
Помідор. Да, дивись.
Ну хай їзде.
Поїхали ми, значить, далі. О, де вітер підняв. Ой, як хорошо. Їдемо, що там, побачимо діда чужого. Гримить, да. Поїхали. Поїхали. Поїхали, опять діда побачив. Та не бійся. Це не наш дід, але він не страшний теж.
Що? Що тут? Назад? Ну ладно, давай назад. Не лізь, не лізь, він сам потягне, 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 все. Молодець, ням-ням. Коротше, я вже ось, як трактор тут. Трошки. Зараз будемо ще, да? Ще будеш давати. А він ось носа кабану. <laughs> Давай, тільки дуже не пхни руки. Так, все, я ще й перейшла на огірки. Дивіться, яка красота в нас. Дві радуги. У, прикольно, наверное, там іде дощ. Ну, у нас ще немає. Артем бігає то до мене, то до Андрія. Андрій вправляється. Я думаю, поки не кричить. <laughs> Я, короче, тут роблю красоту. Ще, звісно, його, наверное, вигребти треба. Ну, не знаю, сьогодні справлюсь чи ні. Хочу зараз огірки ще дополоть трошки. Іди сюди! Іди, давай покажу, що в нас є. Щось я заморилась. Іди сюди. Іди, мій хороший, іди, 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 іди. Іди покажу, що в нас є. Іди, іди покажу. А ну, іди подивишся, іди сюди. Дивись. І дивись. Де воно є? Тут. Ось. Дивись, іди сюди. Дивись, ось, диви, огірок. Тьома. Зривати його чи не зривати? Іди сюди. Ягоду вже їсть. Іди, подивися, огірок, іди сюди. Іди, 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 іди. Іди сюди, дивись, огірочок. Блін, щоб ми кущ з ним не поламали. Ось, дивись, ні, на цю сторону. Підій. Тьоко, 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 обходь, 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 дивись. Є? Огірочок, диви. Да, клас. Будемо зривати чи хай росте? Ти хочеш голубічку? Надо подивитися, може, ще є. Бо я так пройшлась швидко по ним. Ні, немає, немає. Тут немає. Ні, немає. То... А, ось такий самий. Завтра, короче, буде він. Ев, алло. Хвата. Надо їсти хоче. Все, надо, короче. Артем, диви, яка радуга. Більша стала. Надо, короче, закруглятися вже, да? На, ось. Тьома. Тільки не рви зелені. На. Угу. Що ми? Підемо чи мені? Ну, мені ще треба 2 секундочки. Яка красотка. Ти бачив, яка? Дивись.
О, ось, оті обривай, ці можна, хорошо? Нет, з полу не трогать. Все, впала, все. Колючка ще тут спиляла я. Бери, ось, на, ось, дивись. Ось іще, нет, все, хай лежить. Оцю бери, ось, бери. Оці можна, оці рви. Ням-ням, бери, обривай, а я дополю. Так, коротше, дощу у нас поки що і так і не було. Я вже все сполола, скільки змогла. Вже не можу. Тут як трактор. Андрій он прийшов, повигрібав.
Ой, фу, фу, фу. Фу, це тут вонючка сиділа.
Не треба, не давай таку погану.
Все викидаємо.
Що це, думаю, польє воно чи не польє?
Угу.
Буде дощик. Ну, небо таке все затягнуте і блискає.
Ням.
Да, Тьомка? Я кажу, не дойдемо з тобою додому. Де папа, диви, малинку тобі зараз дасть.
На, ягодку.
Мама, ти вже скучив? Вже скільки я час?
Та час, мабуть, надо.
Все, каже, це і так щось в лісі здохне.
Ливень там буде.
Ливень должен сьогодні точно піти.
Це вже нельзя грязно.
Що я полола огород. Ще й так багато.
На.
З-під деревом все чистенько.
На.
Ням-ням. Да, зараз ням-ням наїсться. Хотіла ми омлет зробити. Да, Тьом, з кашкою. Підемо, ням-ням, додому. Ще треба ті помідори і это, і убрати оту всю зелень оцю.
Тут вообще
А тут вообще, а перець тут був? Ми садили ж наче.
Ми садили, але нічого нема.
Нічого нема, да?
Ой-ой-ой.
Тихо. Ну,
Обережно. Уже помідори хороші, треба буде їх повидергувати, все сполоть і посадити тут.
ну да. Тут прям?
Ну, кучками.
Та ти що, Артем витопче.
А де мені садити?
Мама, отам он десь. Отам дивися, там пробіли є.
Надо цибулю нарвати.
Мам, да, кстати, пошли, Тьомчик, нарвем цибульки, у нас буде сьогодні на вечір окрошка. Він уже не може мене ждати, да? Тьом, пошли. Все, махай всім пока, я пішла цибулю рвати.
Махай пока.
Махай пока, Тьома. Йому вже.
А ти показувала, огірок уже є?
Да, вже два там є огірка, оказується, да.
Як быстро.
Ну да, я думаю, пару днів. А може, і завтра вони нальються, якщо дощ піде. Може, полить чи не треба? Та, мабуть, небо синє, мабуть, щось буде. Все тоді.
А там блискавка.
Тьом, вже він пішов, мене вже не жде.
Він уже тут задовбався сидіти.
Все. Да, він уже і так туди-сюди. Все, всім дякую за перегляд і всім пока-пока. <laughs> Воздушний.